Ну що ж, друзі, для цього відео я думав зробити себе на весь екран, але коли я побачив, як це виглядає з можливостями цієї вебки, то вирішив, що ваше ментальне здоров'я зараз все ж таки важливіше. Тому я буду залишатися в цьому невеличкому прямокутнику у вас на екрані, і у вас буде віслюк, тому що ну коли ви востаннє взагалі бачили віслюка? А мені здається, що вони заслуговують на те, щоб їх бачили. П'ять місяців тому я сидів на цьому самому місці, був холодний осінній вечір, за вікном йшов дощ, я пив собі чай з медом і подумав, що мені набридло грати у футбольний менеджер, що мені набридло грати взагалі, але спершу я подумав все ж таки про футбольний менеджер. А потім я собі думаю, а що як записати відео, як я починаю грати якусь кар'єру і викласти це на YouTube. Спочатку я подумав, що бідолашний YouTube не заслуговує на такі тортури, але врешті-решт я вирішив спробувати. Таким чином, таким чином я записав перше відео а, знайомство з Буковиною. Передивився сам, щоб якось це оцінити. Трохи, знаєте, як зараз прийнято казати, крінжанув і надіслав це відео своєму другу для об'єктивної перевірки. Він подивився це відео і сказав, що це найкраще, що я бачив взагалі в своєму житті. Всі класичні твори людства, ніщо у порівнянні з твоїм відео кар'єри за Буковину. Ну, насправді він сказав, «М, нормас, завантажуй». І я завантажив. Це відео мандрувало Ютубом, і за перший тиждень там було десь менше ста переглядів. І, напевно, один коментар від мого друга. А на каналі було, здається, десь вісім підписників. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви підписались, коли на каналі було лише одне відео з Буковини, і продовжуєте дивитись ці відео. Мені цікаво, чи залишились ви тут. І от п'ять місяців по тому ми з вами ось тут. Тисяча підписників на каналі. Перше відео з Буковини має шість тисяч переглядів, а загальна кількість переглядів на каналі скоро перетне сто тисяч. Звичайно, не сказати, що це якісь там фантастичні показники. Щоб збирати фантастичні показники, мені треба було тут, напевно, сидіти без одягу. Але я вважаю, що для такого, і зараз буде друге модне слово, для такого нішевого контенту, як футбольний менеджер, ще й українською, це нормальний результат. Інколи, знаєте, я уявляю, як в одній кімнаті сидять всі мої підписники і дивляться на мене тисяча людей. Уявляєте собі?
Тому в цьому відео я хочу ще раз вам всім подякувати за підтримку, за вашу активність. Насправді зараз кажу вам так, як є, якби не така кількість коментарів і не така, не знаю навіть як це сказати, не така жива підтримка, я б точно вже давно збавив би темп, тому що робити протягом п'яти місяців відео один раз на три дні, ну це трохи виснажує, коли паралельно є ще й основна робота. Так, хтось зараз може сказати, ти ж просто граєш в еф ем, що ти тут нам розповідаєш? Просто ввімкнув запис та грай собі і записуй. Але це не зовсім так. По-перше, я намагаюся кожне відео зробити більш цікавим для вас, тому що еф ем, ну, це ж просто перегляд таблиць, так, потім матчів з жахливою графікою та піксельними модельками. Саме тому я інколи сідаю і думаю, що б мені такого сказати в цій серії, про що розповісти, що показати, щоб це все було більш цікаво. По-друге, все ж таки сідати і розмовляти ось так на камеру – це певна напруга. Інколи, коли, наприклад, я хочу сказати, який чудовий момент, мій мозок видає щось типу який мудовий чумент. Мені доводиться звертатися до магічних програм монтажу. Тому в мене постійно ситуації, коли після виснажливого робочого дня я сідаю і хочу просто мовчки подивитись серіал або просто піти спати, знаєте. І саме ваші коментарі підіймають моє тіло, і я сідаю робити ці відео. Насправді активність чудова, якщо порівнювати канали з такою кількістю підписників, так як в мене, то коментів під моїми відео набагато більше. Інколи мені здається, що тут активність під відео, начебто це канал там на десять тисяч підписників, насправді. За це вам просто величезна, оп, за це вам просто величезна, величезна подяка. Величезна подяка також і е, тим, хто робить донати. Їх невелика кількість, звичайно, але для мене це просто фантастика, тому що в тій ситуації, яка склалася в країні, коли я бачу, що хтось мене підтримує фінансово, ну, в мене просто немає слів. Ну, а тепер, що ж з цим всім буде далі? І ось тут я взагалі не маю жодного уявлення, насправді, про те, що буде далі. Можливо, кар'єра за Стівеніч стане останньою пригодою на цьому каналі. Ну, скоріш за все, ні. Але якщо говорити серйозно, я поки не знаю, що буду робити далі. Постійно грати лише в еф ем з року в рік і робити відео лише з еф ем, ну, ви знаєте, моя кукуха просто полетить відпочивати кудись на південь, окремо від мене. Оскільки ці відео – це моє хобі, а не моя основна робота, як, наприклад, у більш популярних ефемерів. Якщо я почну відчувати, що я втомився від одного і того ж, напевно, я не буду продовжувати і змушувати себе це робити і надалі.
Поки що мені цікаво, мені подобається кар'єра за Стівенідж, і я хочу довести цю історію взагалі до якогось логічного завершення. Що буде після неї, це питання відкрите. Можливо, буде якась перерва, не знаю. Також я не покидаю спроб робити відео з інших ігор. Зараз я готую перший відеоогляд з однієї гри і хочу подивитись взагалі, що з цього вийде. Так, але це буде окремий канал, ніяк не пов'язаний з еф ем, тому що я розумію, що глядачів на цьому каналі переважно цікавить футбол та футбольний менеджер. Коли відео з нової гри буде готове і я створю новий канал, я, напевно, просто залишу посилання в своєму телеграмі, якщо ви забажаєте туди доєднатись. Ну і стріми. Постійно, майже під кожним відео мене запитують, а чи не думав ти запускати стріми? А коли будуть стріми? А що там зі стрімами? Стріми, якщо ви це бачите, ви будете чи ні? Дайте нам якусь відповідь, будь ласка. Ну, насправді я писав, коли це почали запитувати вперше, що, можливо, коли буде тисяча підписників, я спробую робити стріми. Але, чесно кажучи, я трошки не розрахував, що перша тисяча буде досить швидко. З стрімами є взагалі дві проблеми, ну, скоріш, одна проблема – це час. По-перше, зараз я ледве-ледве встигаю робити одне відео раз в три дні, щоб це було стабільно. Так, ви можете сказати, ну але ж ти все одно відіграєш ті матчі, які не потрапляють у відео, ти витрачаєш на це час, можеш тоді просто увімкнути трансляцію і грати собі. Проблема в тому, що через брак часу я можу грати, знаєте, проміжками там по тридцять-сорок хвилин. Зайшов, коли я трошки вільних хвилин, там відіграв два-три матчі, потім через декілька годин я можу зайти ще, так, і відіграти ще. І друга проблема те, що наразі я працюю ввечері і запускати стрім вранці в робочий день я взагалі не бачу ніякого е, сенсу, щоб там було лише декілька людей. Тому про стріми я поки що нічого не можу сказати. Можливо, в майбутньому мій робочий день зміниться і я зможу робити стріми ці е, ввечері. Подивимось. Е, знаю точно, що можна було б зробити якийсь тестовий е, стрім у вихідний день. Це більш реально. Е, тим більше, до речі, я не знаю взагалі, як мій комп'ютер буде працювати з таким навантаженням. Знаєте, не знаю, тому що, можливо, ви помічали інколи так, що в мене я на вебці трохи можу лагати, тому що, ну, такий мій комп'ютер. Ну, знаєте, навіть якщо не вийде паралельно грати в еф ем та стрімити, можна було б просто зробити стрім-балачок і просто, знаєте, сидіти і розмовляти з чатом. Це, напевно, все ж таки можна буде організувати в якийсь день.
Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що ви про все це думаєте. Напишіть, чи є тут хтось, хто підписався на канал ще коли тут було е, лише там перше, чи друге, чи третє відео з Буковини. Я пам'ятаю декількох людей, які тоді коментували регулярно, а потім перестали. Якщо ви це дивитесь, можете написати в коментарях. Е, мені буде цікаво почитати і приємно це бачити. На цьому, напевно, все. Дякую вам величезне за підтримку і, звичайно ж, всім нам мирного неба над головою.